Чим ближче до виборів, тим спекотніше. У хід претендентів на депутатські мандати йдуть різні способи і методи. Хто шматує чи заливає фарбою плакати своїх конкурентів, інші обливають опонентів словесними помиями з екранів телевізорів. Одним словом, хто на що гаразд. Та найцивілізованішим методом усе ж залишаються дебати. На жаль, чернігівські кандидати надають перевагу дебатам із більш слабкими конкурентами. Виправити це вирішив Анатолій Долеско. Він закликав до конструктивної розмови, так би мовити, по-чоловічому, своїх основних опонентів. Не став перепосилати своє запрошення через пресу, а напряму звернувся до Валерія Куліча та Андрія Дериземлі. Просто подзвонив їм.
Алло, да.
Добрый вечер.
Добрый.
Валерий Петрович, Долеско Анатолий Александрович беспокоит. Приветствую еще раз.
Да, Анатолий Александрович, приветствую.
Да, хотел пригласить вас на дебаты лидеров в четверг, 23 октября, с 18 до 19:00, канал «Детинец».
Пан Валерій Куліч, щоправда, розгубився від несподіваного дзвінка свого опонента.
Не несе відповідальності за те, що він робить.
Та невпевненим голосом відповів, мовляв, людина він підневільна та має ще запитати в партії, приймати чи ні це запрошення.
І для цього треба просто добра воля там, міського голови, депутатського корпусу.
Ну, смотрите, мне надо в любом случае, у меня же есть еще партийная составляющая, мне надо согласовывать это с партией, потому что я ж должен и партию представлять.
23 октября.
Поэтому я вам завтра перезвоню, до обеда дам ответ.
Явно не чекав подібного запрошення на дебати й інший опонент Анатолія Долеско – Андрій Дериземля, опіку над яким взяв Валерій Дубіль, аби просунути в ряди народних депутатів. Відомий біатлоніст із остаточною відповіддю теж забарився.
Ну, я подумаю, я наберу потом, хорошо?
Спасибо большое.
Да, спасибо, спасибо.
Спасибо. Жду звоночка.
Да, я наберу.
Незважаючи на невпевненість своїх основних опонентів, Анатолій Долеско все ж сподівається, що вони самостійні люди та приймуть його запрошення без погодження з політичними босами. Бо саме так повинен діяти справжній народний депутат – керуватися інтересами виборців, а не партійних вождів чи спонсорів. Анатолій Долеско чекає відповідей до 18:00 четверга і готовий до дебатів та конструктивної розмови.